Вчора, 18 жовтня, у Мирнограді пройшла нарада Координаційного центру підтримки цивільного населення. На ній звітували керівники відділів виконавчого комітету, соціальних та комунальних служб, громадських організацій та органів правопорядку. Однією з тем, яку обговорили, було питання забезпечення позачергового обслуговування військових в медичних закладах міста. За словами начальниці відділу охорони здоров'я Мирноградської міської ради, ця проблема станом на сьогодні вже вирішена.
Они идут в 29-й кабинет, это центральная амбулатория. Там Холодная Елена Николаевна, она заведующая амбулаторией, и она принимает всех, у кого нет деклараций. Кто приходит на прием, ну, за справками, либо просто на прием, они принимаются позачергово, и у кого нет декларации, что идут к Холодной Елене Николаевне.
Також на засіданні Анна Білобородова повідомила, що нещодавно на території Мирноградської міської лікарні було встановлено чотири шлагбаума.
Раньше, когда не было шлагбаумов, на территорию больницы было очень сложно проехать. Той же скорой, ну, дежурным, скажем так, машинам и с колясками, да. Теперь стоят шлагбаумы, теперь все машины ставят на стоянке. То есть теперь безперешкодний проїзд у нас буде.
За словами керівниці координаційного центру Тетяни Ситник, в місті й досі залишається невирішеним питання великої кількості безхатніх тварин. На жаль, навіть зафіксовані випадки з постраждалими.
Уже покусані люди. Тому це нагальна така тема. Ми вже ведемо перемовини з нашою волонтером нашим. Вона буде благоустрій робити нового свого притулку. І може у неї там буде місце, і тоді ми будемо робити відлов цих собак. Вона прийме якусь кількість. У нас їх багато, але ми наразі працюємо.
Представники правоохоронних органів підійняли питання забезпечення безперешкодного пересування спеціалізованого транспорту та його проїзду до житлових будинків. Для цього необхідно прибрати самовільно встановлені мешканцями бетонні конструкції.
За адресами: мікрорайон Світлий 38, мікрорайон Світлий будинок 7, мікрорайон Молодіжний будинок 4, квартал 40, будинок 11. Там встановлені ОСМД або місцевими мешканцями бетонні споруди, які, наскільки нам відомо, без погодження з військовою адміністрацією, без погодження з органами національної поліції, і вони перешкоджають руху, тобто, ну, транспорту, так, поліції, ДСНС та швидкої допомоги. Тому ми пропонуємо убрати ці споруди, які самовільно понаставили.
Додатково присутні обговорили питання роботи мобільного соціального офісу, надання гуманітарної допомоги особам з інвалідністю другої та третьої груп та питання надання допомоги ВПО, що прибули до Мирноградської громади.